Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про Hamster Kombat. Скандально відомий проект анонсував дати лістингу та відкрив можливість виводу токенів. Тож сьогодні розберемось, як все правильно зробити, та розберемо актуальні промоакції, які дозволять нам заробити по максимуму. Впевнений, що відеоролик буде цікавим та інформативним. Проект і справді на слуху, і про нього всі знають, тому обов'язково підписуйтесь на канали в Ютубі та Телеграмі, якщо ще цього не зробили. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Hamster Kombat буде заліщений на Binance. Звичайно, ця новина зробила доволі багато фурору. Ніхто не очікував, що справді хом'як дійде до такого рівня, але неймовірна популярність і буквально величезна аудиторія по усьому світові, звичайно, дала свій результат. І хамстер буде представлений на лаунчпулі, про який розкажу в іншому відео, а сьогодні будемо зосереджуватись безпосередньо на промо-акціях та на виводі з гаманця. Власне, зараз ми ще не знаємо, скільки токенів отримаємо, але вже розуміємо, як відбуватиметься безпосередньо функціонал виводу, який аналогічний до Доксу, Ноткоїну і так далі. Тобто нічого складного в цьому немає, але тим не менш є багато новачків, тож давайте все покажу на власному прикладі. Власне, як правильно здійснити депозит, буду показувати на прикладі біржі Binance, адже вона є найбільш популярною і з великою ймовірністю ви будете виводити саме туди. Що стосується раціонального вибору, то тут важко спрогнозувати. Якщо ми будемо опиратися на досвід минулих лістингів, то справді на Binance ціна була в принципі вища від конкурентів. Так, перш за все, натискаємо депозит, обираємо депозит криптовалюти. Тут вводимо в пошуку нашу монету. Бачимо назва Hamster Kombat. Далі обираємо потрібну мережу, в нашому випадку це Toncoin. Ніяких додаткових коштів за вивід платити не потрібно. Так, далі натискаємо «Покажіть мою адресу». І тут ми бачимо, що в нас є адреса депозиту. Одразу хочу відзначити, що вона є однаковою для всіх користувачів. Ми її копіюємо. І далі дуже важливий момент, на якому попеклися велика кількість користувачів. Далі ми копіюємо мемотег. Це безпосередньо ваше цифрове значення, яке відображає безпосередньо ваш аккаунт. Тобто, щоб токени дійшли вам на аккаунт, обов'язково його копіюємо і вставляємо. Якщо ви його не вкажете, ваші монети десь загубляться на адресі біржі і, відповідно, там потрібно буде розбиратися. Знову ж таки, якщо брати до прикладу минулі рази, то вдавалося повернути свої токени, але це займало дуже багато часу, сил та нервів. Тому обов'язково притримуйтесь цих банальних правил, тобто правильно копіюємо адресу, вставляємо мемотег і тоді токени обов'язково дійдуть. Знову ж таки, впевнений, що усі моменти по виводу цілком зрозумілі і більшість користувачів без проблем з цим розбереться.
Але давайте, щоб відеоролик був більш наглядним, покажу, як це власне виглядає в додатку. Бачимо, що в нас з'явилася ось така вкладка Airdrop, це крайня нижня кнопка. Відповідно, тут в нас є критерії для дропу, ми їх бачимо, різноманітні досягнення, виконання завдань і так далі. Поки що в нас немає розуміння, скільки нам нарахують цих токенів, поінтів, можна називати як хочете. Основне це, власне, те, що ми маємо отримати токени, які ми зможемо продати на біржі. Ну і, власне, основний момент – це в нас кнопка «Вивід». Тут ми можемо обрати різні варіанти, тобто це три біржі, вивід на гаманець внутрішній Телеграму, якась no-name біржа і on-chain airdrop. Ну, знову ж таки, я рекомендую обирати між трьома варіантами, тобто Binance, OKX та Bybit. Не рекомендую використовувати якісь сумнівні біржі. Скоріш за все, ця біржа або заплатила, або безпосередньо належить проекту Hamster. І там ціна може бути нижчою, знову ж таки, тому ризики не виправдані. Нехай це буде Binance, так, ви маєте аккаунт. Якщо не маєте, ви можете зареєструватися. Тут ми, власне, вказуємо те, що я казав. Це адресу депозиту та мемо. Бачимо, що 21-го в нас відбувається закриття депозиту, і вже 24-го в нас мають підтвердитись токени і прийти на баланс. Тобто навіть обіцяють зробити це перед датою лістингу, тим не менш, поки що віримо їм на слово, а як буде на ділі, побачимо. Все залежить від завантаженості блокчейну. Ну, знову ж таки, як на мене, нічого складного немає. Вставляємо адресу та мемо, підтверджуємо і на цьому все. Далі у нас момент, що стосується промо-акцій. Впевнений, що ближче до лістингу, до якого залишається ще 10 днів, додадуться нові промо, зокрема на Bybit, але поки що висвітлимо те, що є. Ми бачимо, що біржа OKX запустила промо з доволі великим призовим пулом, який складає 80 мільйонів монет, і доволі прості умови, які нам знайомі з тих ж таки промоакцій з ноткоїном, доксом і так далі. Власне, нам потрібно підтвердити участь в акції, це обов'язково. Далі здійснити депозит на суму 100 USDT, що означає чистий депозит. Це означає, що ви не будете виводити свої кошти, доки не завершиться промо-акція. Тобто це важливий момент, будь ласка, його притримайтесь. Далі, після того, як заліститься монета, вам потрібно буде зробити торговий об'єм в парі хамстер до USDT на суму 100 доларів. Тобто можна купити на 50 і продати на 50. Щоб перестрахуватися, можете купувати на ті ж таки 100. Відповідно, холдити монети не потрібно, можна їх одразу продавати, але ось ці наші USDT потрібно зберігати до завершення акції. Також буде історія для пасивного заробітку. Буквально сьогодні біржа BingX анонсувала лаунчпул, або точніше сказати, пре-лаунчпул токена від Hamster Kombat.
Тут ми можемо стейкати свої активи в пулах з USDT або ж з BTC і відповідно отримувати винагороди просто за наш холд. Якщо простими словами, закидаємо свої монетки на біржу, відправляємо їх в пул, вони фармляться протягом 5 днів і вам капають монети залежно від вашої суми і пропорційно від призового пулу. Бачимо, що на USDT виділено 70%, на BTC 30%, що в принципі раціонально. Також є ліміти для того, щоб більш рівномірно розподілити алокацію. Загалом історія максимально проста. Тут призовий пул всього лише 10 мільйонів. Як на мене, доволі скромно, могли виділити більше. Хто надає перевагу більш пасивному заробітку, можете закинути на біржу BingX. Все, що потрібно, це аккаунт і пройти курс верифікацію, це обов'язково. В принципі, біржа надійна, користуюся нею на постійній основі, регулярно закидаю кошти в лаунчпул, капає не так багато, як хотілося, але тим не менш, якісь 50-70 доларів ніколи зайвими не будуть. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов інформативним. Бажаю кожному заробити на проекті Hamster Kombat, адже ми доволі багато часу фармили ці монети, очікували і нарешті дочекались. Сподіваюся, усі наші зусилля будуть справедливо винагороджені. За традицією, дякую кожному за підписку і прощаюся лише до наступних зустрічей.